Допомога українській армії понад усе. Щодня жителі Косівщини, хто як може, підтримують наших солдат. Тож у районі вкотре організували благодійну акцію, до якої долучилися усі небайдужі жителі краю. Як відправляли продукти, бачила наша Мирослава Долинчук.
Понад 20 тонн продуктів харчування та інших необхідних речей зібрали жителі Косівщини, щоб відправити все це військовим у зону АТО. Складські приміщення інтернат-гімназії були вщент заповнені мішками з картоплею, цибулею, буряками, коробками з цукром, макаронами, солодощами та іншим.
Ця акція була озвучена на нараді <clears throat> голови держадміністрації, і буквально у 2 дні всі, хто не байдужий, до цього залучився. Я хочу щиро подякувати Кузьменчику Володимиру Ярославовичу. Місія його полягала в тому, щоб всі школи, всі діточки якнайшвидше могли знести те, що мають вдома для наших солдат. Це буквально за 2 дні ми зібрали 20 тонн грузу. Реально ми не можемо цю машину стільки загрузити, але я переконаний, що це не остання машина. Тим більше ми вже від місяця липня робимо цю акцію. І збір коштів далі триває і буде тривати до закінчення війни. Кажу відверто, що це велика справа, і я переконаний, що саме наш район один із тих районів, які сьогодні, ну, мабуть, така Божа воля є наших людей на цю справу. Бо всі ми християни і всі ми щиро молимося і дбаємо за наших хлопців.
Найактивнішими у зборі продуктів харчування для українських бійців були учні шкіл району та їхні батьки. Наймолодші учасники акції пишуть солдатам листівки, малюють малюнки і щиро вірять, що Україна переможе.
Ми віримо, що Україна переможе, а Росія програє.
У спільній молитві косівчани попросили у Бога благословення, щоб вантаж із Косівщини мирно доїхав до людей, які чекають його і потребують. Вони й надалі допомагатимуть українській армії стільки, скільки цього буде потрібно. Мирослава Долинчук, Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.